Миргородська лікарня інтенсивного лікування нині переживає період масштабних змін. Реконструкція закладу має комплексний характер. Проводиться капітальний ремонт, модернізація інженерних мереж, утеплення будівель і створення сучасних комфортних умов для пацієнтів та медичного персоналу.
В рамках реалізації проєкту на цей рік передбачено влаштування нової системи опалення, облаштування двох нових операційних на місці старої ординаторської та складу, та облаштування нової щитової, ну і всіх комунікацій, які потрібні для того, щоб робили нові операційні.
Роботи реалізуються в межах міжнародних програм відновлення і стали можливими завдяки ефективній співпраці місцевої влади з міжнародними партнерами. Проєкт реалізується відповідно до фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком у рамках програми з відновлення України. Це приклад ефективного використання коштів субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєкту «Реконструкція комунального некомерційного підприємства Миргородська лікарня інтенсивного лікування». Олександр Щербін розповів про завершені етапи втілення проєкту та реальний стан виконання робіт.
На сьогоднішній день виконано майже дев'яносто п'ять відсотків робіт. Все обладнання необхідне для закінчення цих робіт вже на об'єкті і монтується. Це йде мова про радіатори, які там імпортного виробництва спеціального гігієнічного виконання. Довго ми їх чекали, ну, на сьогоднішній день вони вже на об'єкті і розпочат монтаж їх. До початку опалювального сезону більшість радіаторів буде встановлена. По-перше, будуть встановлена по палатах, ну і по кімнатах, які пов'язані безпосередньо з обслуговуванням пацієнтів.
Система опалення Миргородської лікарні інтенсивного лікування продумана до дрібниць. Зйомні батареї дозволяють проводити заміну без зупинки системи, а сучасні крани з регулюванням температури дають можливість економити енергію. Після завершення утеплення фасадів персонал зможе самостійно налаштовувати комфортну температуру без потреби провітрювання. Це не лише зручно, а й суттєво знижує витрати тепла.
Система опалення спроєктована таким чином, що можливо запустити окремо кожен стояк та навіть окремо кожен радіатор. Тому нам не потрібно чекати повного закінчення робіт для того, щоб подати теплоносії на палати. Але там сама складна частина роботи – це облаштування індивідуального теплового пункту з погодозалежним регулюванням. Вона вже виконана на сто відсотків.
За словами Олександра Щербіна, найбільші труднощі під час реалізації проєкту пов'язані з фінансуванням і тим, що роботи виконуються на об'єкті, який продовжує функціонувати. Він уточнює, усе відбувається виключно через тендери на вищому рівні правління, тому документи на оплату часто затримуються на кілька тижнів або навіть місяць.
Роботи проводяться трошечки, можливо, деякі з затримкою стосовно влаштування опалення, але ми плануємо, що встигнемо до опалювального сезону. На сьогоднішній день з державного бюджету освоєно коштів п'ятнадцять мільйонів шістсот дев'яносто, з міського бюджету мільйон п'ятсот. Продовжуються роботи з монтування системи опалення. Також закуплено деякі медичне обладнання, яке буде розміщатися в операційних, які зараз ще знаходяться в процесі їх монтажу, облаштування. Встановлюється вентиляційне обладнання для операційних приміщень, саме які зараз знаходяться в процесі будівництва.
Окрім вентиляційних, виконуються роботи з утеплення фасадів, а також підключається опалення до харчоблоку та прибудов головного корпусу. Попередньо система опалення пройшла пневматичні випробування ще до початку підготовки до опалювального сезону, що дало змогу перевірити герметичність мережі, працездатність обладнання та своєчасно усунути можливі недоліки перед введенням її в експлуатацію. Нині розпочато встановлення опалювальних елементів в самих палатах, але процес ускладнюється через повну заповненість відділень пацієнтами.
Лікарня зараз переживає складні часи, в нас іде реконструкція, тобто є певні незручності і для пацієнтів, які в нас знаходяться на лікуванні, і для медичного персоналу, який виконує фун- свої функціональні обов'язки. Лікарня на сьогоднішній день має підключення до двох джерел енергоживлення, тобто опалення. Тобто у нас є автономна котельня, яка може запускатися і снабжати лікарню теплом, і так само від центральної котельні міста. Вони або на дровах, або на пілетах, тобто автономні котельні, які незалежні від є газ, нема газ, аби була тільки електроенергія. Але вона може подаватись з дизель-генераторів, якими ми також забезпечені і паливом до них.
Після завершення реконструкції лікарня отримає не лише оновлені приміщення, а й сучасну, практично незалежну систему опалення та енергозбереження, що дозволить створити належні умови для лікування пацієнтів і роботи медичного персоналу.